Це сайт за 10 тисяч доларів. А це теж наш сайт, але за 800. І більшість дизайнерів, так само як і ми 6 років тому, вважають, що красива картинка гарантує тобі хорошу оплату. Але це не так. Коли ти навчишся робити дизайни і сайти такими, щоб вони подобались тобі, клієнту, його покупцям, тільки тоді ти зможеш продавати їх дорого, і вони будуть виглядати реально офігенно. І секрет в тому, щоб знати, кому це продавати і як довести проект до результату. І для цього треба лише слідувати правильним workflow, про який ми сьогодні і поговоримо. Ми з Яриком сумарно вже 16 років в розробці сайтів, і за цей час вивели чіткий алгоритм роботи, який допомагає уникати зайвих правок, відсіює нерелевантних клієнтів, які не готові платити, і допомагає нам створювати класні живі сайти, які виконують бізнес-задачі клієнта і в той же час подобаються нам, і які не соромно показувати в портфоліо. Більшість етапів розробки відомі всім, це не секрет. Але є нюанси і деталі, які є в кожному кроці, які відрізняють посередню роботу від топової. Їх можна розкопати тільки з досвідом. Тож сьогодні я поділюсь нашими секретиками, лайфхаками, як ми добиваємось цього самого ікігай і як створюємо живі сайти. Спочатку у нас йде коротка переписка або small talk на 10-15 хвилин з потенційним клієнтом. І пофігу, ти фрілансер, соло-спеціаліст чи у вас агенція, критично важливо вже з самого початку чітко розуміти, чи це твій клієнт, чи ти дійсно можеш йому допомогти. Більшість бере всі проекти підряд, і саме тому немає хороших результатів і немає класних кейсів в портфоліо. Як казав Женя Кудрявченко, якщо ти продаєш неправильному клієнту, ти занесеш вірус в компанію, який паралізує всю команду. А якщо ти працюєш в соло, то це 100% шлях до повного вигорання взагалі. Тож головна задача в жодному разі цього не допускати і не пропускати вірус в свою компанію, команду, в свої проекти. І мені достатньо буквально 3-5 питань для того, щоб відфільтрувати і зрозуміти, чи варто з людиною далі вже взагалі продовжувати комунікацію і переходити в small talk, тобто в зідзвон. Якщо ні, то на цьому закінчуємо, і я можу порадити якісь альтернативи за менший бюджет, знайомого або учнів з навчання. Наприклад, як це було з Андрієм, ми були в загрузі, не могли взяти проект, просто виклали в чат з учнями, і він закрив клієнта за 5,5 тисяч баксів. Бонусна порада. Якщо ти хочеш брати тільки хороші, класні проекти з негеморними замовниками, зроби наступні дві дії. Перша, подумай, в яких нішах та бізнесах за замовчуванням потрібен класний візуал. І не витрачай час на ті проекти, де очевидно, що твій дизайн взагалі нікому не потрібен, він не оціниться. Ми, наприклад, зробили для учнів детальну таблицю з 158 нішами і різними бізнесами, відсортованими за бюджетом, за потребою в дизайні, за замороченістю проєктів. І якщо цікаво взагалі дізнатися детальніше про навчання, я залишу посилання в описі, а ми рухаємось далі. Друга дія – це задавай кожному ліду наступні три питання. І якщо відповіді на них будуть щось по типу тільки почали, немає і треба візитка, можеш не витрачати навіть час. Далі у нас йдуть продажі, але я не буду сильно зупинятись на цьому етапі, бо це дуже обширна тема і вона заслуговує окремого відео, яке є у нас на каналі, я отут залишу на нього посилання.
Переходь, дивись, але після того, як ми закінчимо тут. Найкраща швидка порада, яку я тобі можу зараз дати по продажах, розбити свій продаж на 2-3 етапи. Я називаю це продаж в 3 дотики. В чому ідея? Не намагайся на першому ж зідзвоні познайомитись і продати. Продавай лише на останньому, коли у тебе вже буде якомога більше інформації. І тоді твоя впевненість і конверсія взлетить. Я тобі обіцяю, просто спробуй. Далі у нас йде діагностика. На початку кожного проекту ми збираємо інфу через діагностику замість брифів, які ненавидять клієнти. Це серія інтерв'ю, і у нас зазвичай на це йде 2-3 дзвінки по 1,5 години. Але це буде займати менше часу, якщо ти розробляєш тільки дизайн, тому що ми робимо під ключ, і тому нам потрібно зібрати всю інформацію для текстів, структури, можливого просування, дизайну і так далі, і так далі. Тобто ми збираємо всю інформацію взагалі. Якщо ти робиш тільки дизайн, то, відповідно, тобі так багато часу і не буде потрібно. Але цей етап дуже важливий, бо це критично, щоб ти розумів проект, хоча б базово розбирався в бізнесі клієнта. Так, навіть якщо ти просто дизайнер, тоді ти будеш орієнтуватись не на те, що він тобі скаже зробити, що, на його думку, є правильним, а те, що по факту йому потрібно і що принесе результат. Тому твоя задача зібрати всю інформацію і на базі цього обґрунтовувати всі свої майбутні рішення. Для інтерв'ю я адаптую під кожного клієнта список зі 111 питань. Ці питання індивідуальні, але я поділюсь ключовими і найголовнішими. Вони допоможуть тобі краще копнути і розібратись з проектом клієнта. І вже на його відповіді ти можеш задавати додаткові уточнюючі питання. І цього буде достатньо, щоб класно розібратись і заглибитись в проект. Далі mindmap. Це карта смислів. Це вижимка структурована і розкладена по поличках інформація, яку ми збирали на ось цих інтерв'ю. Цей крок маловідомий і мало хто його взагалі робить. Але якщо його пропустити і перестрибнути, і, наприклад, почати робити одразу прототип або дизайн взагалі, то створиться ще більше хаосу і плутанини. Ти не будеш бачити, на чому треба сфокусуватись і що найголовніше в цьому проєкті. Ми робимо це в FigJam. Зручно, можна клієнтам скидати прям посиланням, і вони можуть одразу прям там коментувати все. Але це платна історія, і вважай, що ти платиш додаткову ще підписку, як за дизайн місця в Figma. В будь-якому випадку, якщо ж для тебе це дорого, є купа альтернативних варіантів. Просто запиши mindmap онлайн такого плану, і ти побачиш купу альтернативних безкоштовних сервісів. Я зазвичай це роблю так, що у мене зліва йде така гілка про аудиторію проекту, про їх болі, страхи, бажання. Коротше, все про покупців нашого клієнта. А справа це все про продукт та компанію. Тут теж є бонус порада, вистраждана <laughs> на власному досвіді. Коли ти робиш майнд-карту, в жодному разі не намагайся викласти ось це все на сайт. Визнач, що найважливіше, найболючіше і найстрашніше для аудиторії клієнта, і працюй з цим. Все інше ми відсікаємо і навіть не згадуємо на сайті. Прототип. Не всі розуміють, яким має бути прототип, тим паче дизайнери, але ще менше людей знає, що таке взагалі якісний прототип. Тут обов'язково треба зафіксувати логіку блоків, їх послідовність та функціонал.
І в тому числі, звісно, тексти. Якщо цього не зробити зараз, то твій макет перекрутять тисячу разів на дизайні. Це теж обширна тема і заслуговує окремого уроку, дійсно, але якщо коротко, то ми це робимо теж, звісно, в фігмі за чіткою послідовністю. Спочатку у нас йде грубий каркас. Ми розкидуємо ось так заголовки блоків, тобто першочергово йде фокус тільки на послідовність і логічний сторітел. Ідейно, що ми будемо показувати. Супер грубо, супер швидко, прям 15 хвилин, 20 максимум. Після цього вже вноситься деталізація. Але, знову ж таки, без заморочування по дрібницях, ідеальних відступів, Pixel Perfect, нам ця штука зараз тут не потрібна. І далі ми вже докручуємо це все до фінального результату і отримаємо приблизно такий прототип. І ще пару бонусних порад також там дуже-дуже важливі. Ніколи не використовуй колір в прототипі. Всі відтінки сірого приймаються. Колір – ні. Не використовуй кастомний, не дефолтний шрифт. Теж на це табу. Нам тут не треба гратись в полудизайн, зробити це красиво. Це прототип. Це не дизайн. Для цього у нас є окремий етап. І останнє по прототипах: треба прописувати чітко всі тексти та call to action. Ніякого лорем іпсуму бути не може. Якщо немає чітких текстів, спробуй згенерувати щось максимально наближене. Текст – це теж частина майбутнього дизайну. Тому від того, яка у нас довжина рядків, я думаю, не треба пояснювати, що може відбуватися з твоїм макетом, якщо ми починаємо сюди влізати. Точніше, клієнт почне це робити. Думаю, кожен дизайнер, навіть повний нуб, чув про мудборд. Але мало хто вміє робити його по-справжньому якісним. Неправильний мудборд породжує більше питань і плутанини у клієнта. Замість того, щоб допомагати і нівелювати майбутні правки, він дає нуль користі. Передаю слово Ярику, хай розповість, як ми створюємо мудборди.
Мудборд – це не просто красиві картинки з Pinterest, це структурований файл, який показує візуальну логіку майбутнього дизайну. Ми ж його ділимо на чотири прості блоки: образ, форма, шрифт та колір. Почнемо з першого, з образу. Образ – це наша головна ідея та емоція, яку має відчути користувач. Технологічність, спокій, преміум, що завгодно насправді. Головне, щоб це було чітко прописано на самому початку. Далі у нас іде форма. Форма – це візуальні прийоми, через які ми передаємо наш образ. Композиція, геометрія, графіка, паттерни, текстури та ефекти. Третім іде не менш важливий – це шрифт. Він має підсилювати емоцію і задавати відчуття усього сайту. Бо шрифт – це голос нашого сайту, і він може бути строгим, м'яким, динамічним чи будь-яким іншим. І четверте – це, відповідно, колір. Колір створює настрій на екрані. Також важливо підбирати колір під наш образ, який він там буде містичний, енергійний, радісний чи інший. Тобто ми завжди відштовхуємося від образу і потім це все наслаємо на наші всі інші рівні, на форму, на шрифт та на колір. І тоді, коли ми розкладаємо це все діло по чотирьох поличках, Все стає зрозуміло, чому дизайн має виглядати саме так. І клієнту від цього також легше, бо замість набору рандомних якихось картинок він бачить логіку, історію і настрій, який ми будемо закладати в його майбутній сайт.
З концептами тут, в принципі, мабуть, така сама історія, як і з мудбордом, і це не новина для багатьох. Та диявол в деталях, і більшість витрачає на концепти реально дохреніще часу. І в результаті вони все одно виходять не дуже. У нас є свій метод, як робити топові концепти менше, ніж за годину. Називається ОПВ. Я залишу ось тут посилання, теж можеш потім подивитись після того, як ми закінчимо з цим відео. Якщо коротко, то треба накидувати якомога більше варіацій за якомога коротший час. Міксувати варіації між собою, поки не народиться той самий концепт, який вже можна докручувати і працювати з деталями. Але знову ж таки, тут як з прототипом ми рухаємося від грубого каркасу до деталізації, а не навпаки. Ну і ось тут же ми тільки доходимо до самого цікавого. Нарешті дизайн. Якщо подивитись на попередні пункти всі, ми там навіть жодного разу і дизайн не згадували. І саме це і відрізняє посереднього спеца від топового. Не маючи чіткого workflow, за яким ви виконуєте кожен проект без виключення, ваш процес перетворюється на щось по типу: прийшов клієнт, сказав, треба зробити сайт-візитку або зробіть редизайн, і ви кидаєтесь одразу на дизайн. Але клієнт хоче отримати результат, а ви помилково прирівнюєте красиву картинку до цього самого результату. Хоча внутрішньо знаєте і відчуваєте, що це щось більше і глибше, ніж сам макет. Якщо б я дав декілька найголовніших порад тут, то перше — це завжди посилатись на первинну задачу і постійно тримати її в голові у себе. Можна навіть роздрукувати десь або написати на листочку і причепити собі на монітор. Ми не від фонаря робили всі ці попередні етапи, щоб про них отак от просто забути. Mindmap, прототип і все це було зроблено для того, щоб дизайн був продовженням ідеї. Ми маємо піти в преміум чи в простоту, зробити максимально mobile-friendly, чи нам взагалі мобілка не потрібна. Відповіді на всі ці питання є в попередніх етапах. Друга порада. Є одна з найчастіших помилок, яку ми зустрічаємо у всіх дизайнерів. Ми перебрали більше сотні, я думаю, тестових в студію і ще більше перевірили в якості домашок на курсі ТСД. Ви множите із блоку в блок нові і нові стилі. Ви не наслідуєте їх, а створюєте на рівному місці нові. І саме через це макети не виглядають цілісними, в них немає перетікання з блоку в блоку, цього приємного класного сторітелу. І по техпідготовці я теж тут передам слово Ярику, є пару слів, як правильно передати на верстку цей макет.
Коли дизайн готовий, треба правильно підготувати його до верстки, щоб розробник не згадував тебе недобрим словом. І перше – це адаптив. Десктоп, планшет та мобілка. Фокус на десктопі та на мобільній версії. Став їх поруч у фігмі, щоб бачити, як один контент живе на різних екранах. Друге – це шаблонізація. Прибираємо хаос і робимо всі повторюємо елементи однаковими. Іконки, кнопки, заголовки, кольори. Іконки у фрейми з однаковими розмірами, кольори в один hex-код без десятків майже однакових відтінків.
Третє — це UI-kit. Це паспорт усього проекту, по суті. Шрифти, розміри, стани кнопок, ховери, модалки, форми — все в одному місці. І в результаті дизайн стає системним та легко редагуємим.
Тож це і є повний фреймворк розробки якісного живого сайту, який вартий 10 тисяч доларів плюс. Ніколи не перестрибуй між етапами, і у тебе все вийде. А якщо ти хочеш пройти весь цей процес пліч-о-пліч з нами, відточити кожен етап, щоб на виході робити дійсно класні проекти, наповнити своє портфоліо якісними роботами і навчитись залучати топових клієнтів, запрошую на ТСД. Зараз триває останній набір перед оновленням до ТСД 3.0. Будуть нові ціни, нові умови, нові уроки. І зараз можна зайти за максимально низькою ціною і найкрутішими умовами. Тому я залишаю теж посилання на ознайомче відео в описі. Приєднуйся. Якщо було корисно, з тебе лайк, підписка і коментар для просування алгоритмом. Всім хороших проєктів і побачимось!